Вітаю всіх! Сьогодні у мене ось такий ніж сапера мінера. Як бачите, він такий десь полежав. Він повинен бути таким темним, чорним. І хочу попробувати. У мене є ось така воронілка від Snipex, Snipex, чи як він там називається. До речі, я неї ще ніколи не пробував нічого робити. У мене є ще десь балістоловська, ну, хочу попробувати. Ну, я його обезжирив. Так, і зараз попробуємо. Відео спонтанне, тому в мене я ні штатив, нічого, як там трошки потруситься, звісно. Ну нічого. Побачите, чи працює ця штука, чи ні. Це в, я її купляв у магазині XADO. Будете це робити, одівайте захисні рукавички на руки. Накладки у нас теж стальні, так що я думаю, з накладками теж повинно бути все нормально.
Ну, поки виходить гарно. Побачимо, що буде після того, як я його пробию. Так, ну, ось поки так. Промию, покажу вам результат. Так. О, підсвітка включилась. Темно, темно, бачите, зразу він починає ржавіти. Тому ми візьмемо, візьмемо, таке в мене є збройове мастило. Ми його зразу протремо маслом. Так, я все протру, промажу і покажу. Ось наш результат. Ну, все щелкає, понятно, все змазано.
Так що можна користуватися. Все, дякую за перегляд.